Вітаю! У черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою Семінар крапка ком. Мета цього відео – надати впевненість усім бухгалтерам, які стикалися раніше або матимуть справу у майбутньому з дивідендами. Бухгалтерам, які ніколи не мали справу із дивідендами, буде корисно знати алгоритм нарахування виплати дивідендів, оподаткування, звітність. А тим, хто уже мав справу із дивідендами, ще раз варто переконатись в тому, чи все було зроблено добре і чи дотримано вимог законодавства, ті, які діють станом на сьогодні. Ну що ж, почнемо. Визначення, що таке дивіденди, є в стандарті п'ятнадцятому дохід, а також є у податковому кодексі. Також є в законі двадцять два сімдесят п'ять, там, де йдеться про те, там є не визначення дивідендів, там йдеться про те, яка сума може виплачуватись на дивіденди. У всіх трьох випадках йдеться про те, що дивіденди – це розподіл чистого прибутку. Чому я згадала закон двадцять два сімдесят п'ять? Це закон про товариство з обмеженою додатковою відповідальністю, і тому все, про що я сьогодні розповідатиму, в першу чергу це про ТЗОвки, сюди ж можуть ППшки відноситись, і саме про них буде йти мова при виплаті дивідендів. Вони керуються в першу чергу цим законом, а також обмеження чи якісь додаткові умови, які можуть бути в статуті стосовно дивідендів. Йдемо далі. На яку суму можна претендувати, коли ми говоримо виплата дивідендів? Претендувати кому? Засновникам. Мова йде про чистий прибуток, не про нерозподілений прибуток. Якщо ви бухгалтер, я думаю, ви добре знаєте, що чистий прибуток – це різниця між доходами і витратами, це сальдо сімдесят дев'ятого. А нерозподілений прибуток – це накопичені чисті прибутки чи збитки попередніх років. Тобто нерозподілений, коли ми говоримо, то це сальдо сорок четвертого. А коли чистий прибуток, то ми говоримо з вами про якийсь конкретний звітний період і про різницю доходи мінус витрати. Трошки далі я скажу, про який рядок йде мова. А також стаття двадцять шоста пункт перший статті закону двадцять два сімдесят п'ять говорить, що виплата дивідендів здійснюється за рахунок чистого прибутку, які були учасниками товариства саме на день прийняття рішення про виплату дивідендів, пропорційно до розміру їх часток. Іншими словами, якщо дивіденди виплачуєте п'ятого серпня за попередній рік, протокол п'ятого серпня, неважливо, що у минулому році в засновниках був Іванов і Петров. Важливо, хто є в засновниках на дату протоколу. Якщо Іваненко і Сидоренко, то саме їм будуть нараховані дивіденди. І у пропорції, яка діє на дату протоколу. А чи є обмеження щодо виплати дивідендів по сумі?
В податковому кодексі обмежень нема. Більше того, є лист давнішній податківців про те, що ви можете виплачувати дивіденди навіть вище суми чистого прибутку. Чому така відповідь податківців? Та тому, що виплата дивідендів – це сплата податків. І хіба можуть податківці цьому заперечувати чи опиратись? Йдемо далі. Тож, на яку суму дивідендів можна претендувати? Основна умова для нарахування і виплати дивідендів – це наявність чистого прибутку за конкретний звітний період. Якщо ми говоримо про фінансову звітність, яка може бути у трьох різних формах, це є форма два, форма два ем ес або форма два ем, в залежності від величини підприємства, то це мова йде про рядок двадцять три п'ятдесят. двадцять три п'ятдесят. А не код рядка чотирнадцять двадцять форми один, один ем, один ем ес. Це не про баланс. Далі. Як часто можна виплачувати дивіденди? Давайте подивимося. Пункт третій статті двадцять шостої закону двадцять два сімдесят п'ять говорить, що дивіденди можуть виплачуватись у будь-який період, що є кратний кварталу, якщо інше не передбачене статутом. Тобто, по великому рахунку, ми статутом можемо передбачити, що щомісячно виплачуються дивіденди. Тут питання в іншому. Підстава, згадуємо, для виплати дивідендів є наявність чистого прибутку. То якщо чистий прибуток, нам потрібні дані фінансової звітності. І ось тут не варто прив'язуватись до періодичності звітування до податкової а, чи до статистики. Скласти фінзвітність ми можемо хоч помісячно, хоч раз в квартал, навіть якщо звітуємо там в статистику чи в податкову раз в рік. Ми склали для фінзві-, для того, щоб бачити, яка сума чистого прибутку, і важливо, що на підставі фінзвітності чистий прибуток підлягає розподілу у вигляді виплати дивідендів. Тому може бути квартал, може бути рік, а може бути і місяць. Підставою для виплати дивідендів документальне оформлення – це, безумовно, є протокол зборів засновників. І дата протоколу – це є дата нарахування у бухгалтерському обліку. І правила оподаткування дивідендів діють такі, які вони є на дату протоколу, на дату нарахування. Датою нарахування може бути інша дата при умові, що в протоколі про це окремо зазначено. Отже, для виплати дивідендів, як ми з'ясували, потрібен чистий прибуток і потрібно гроші, щоб були на рахунку. Тому що чистий прибуток може бути, а грошей на рахунку ні. Бо ми, наприклад, розрахувались з постачальниками чи розмістили кошти на депозит. Чи є ще якісь обмеження по виплаті дивідендів? А, так, вони встановлені як законом про товариство з обмеженою відповідальністю, про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю, а також вони встановлені, можуть бути встановлені самим статутом підприємства. Ну, наприклад, особливості можуть бути обумовлені в установчих документах, або є якісь винятки там для державних акціонерних товариств. Це взагалі ми в цьому відео про них не говоримо. А, а взагалі сказано в статті двадцять шостій, що товариство виплачує дивіденди грошовими коштами, якщо інше не встановлено одностайним рішенням учасників товариства. Тому форма, у якій може бути виплачено дивіденди, це може бути готівкова, може бути безготівкова, тобто натуральна. Але якщо ви підете на те, щоб виплачувати готівкою, то пам'ятайте про обмеження. Стосунки з фізичними особами, готівкові стосунки – це не більше, ніж п'ятдесят тисяч в день. Найпростіше виплачувати дивіденди, безумовно, безготівкою. Не рекомендую виплачувати в натуральній формі. Це коли ви дивіденди виплачуєте, я не знаю, продукцію, а, меблями, так, які виготовляєте. В даному випадку для вашого підприємства це буде ніщо інше, як постачання для цілей П Д В у тому числі. Так? А якщо е, емітентом, той, хто нараховує дивіденди, є ще й платник єдиного податку, тут є ризик врахування а, негрошових розрахунків. Так? А якщо, наприклад, йдеться про загальносистемника, який не є платником П Д В, то така виплата дивідендів в натуральній формі ще й буде включатися до межі обов'язкової реєстрації в один мільйон. Тому треба добре подумати. Ідеальний спосіб – це безготівкова виплата. Є ще обмеження, встановлені самим законом. Це є стаття двадцять сьома. Товариство не має права приймати рішення про виплату дивідендів або виплачувати дивіденди, якщо, перше, не розрахувалось із попередніми учасниками. Друге, майна товариства недостатньо для задоволення вимог кредиторів за зобов'язаннями, строк яких уже настав. Це що означає? Що ми з вами маємо ще й проаналізувати, взяти баланс і подивитись, а що там у нас в зобов'язаннях, чи маємо ми можливість за наявності чистого прибутку і грошей виплатити дивіденди. Можливо, в нас от-от наступає строк погашення кредиту, і ми маємо ці кошти спрямувати на погашення зобов'язань. Зверніть увагу на цей пункт. Можуть бути ще інші умови. Наприклад, товариство не може виплачувати дивіденди тим учасникам, які не внесли свій внесок або внесли не повністю. Їм теж, тобто ті, по кому висить сорок шостий як неоплачений капітал, на дивіденди не заслужили. І щодо бухобліку. Безумовно, що нарахування дивідендів не відноситься до витрат підприємства, адже це розподіл чистого прибутку, який відбувається за рахунок сорок четвертого нерозподіленого. Тому нарахування – це дебет сорок четвертого, кредит шістсот сімдесят першого, а уже коли виплачуємо, Дебет шістсот сімдесят першого, кредит тридцятого чи тридцять першого, і якщо засновники – це фізичні особи, то дебет шістсот сімдесят першого, кредит шістсот сорок першого, шістсот сорок другого, відповідно П Д Ф О та військовий збір. Звітність. А якщо ми говоримо про юридичну особу на загальній системі, то в декларації з податку на прибуток абсолютно точно треба заповнити додаток А В, незалежності від того мало, високодохідних, додаток А В, і незалежно від того, це виплата йде засновникам фізичним особам чи юридичним. Отже, А В, а також З П, якщо ми виплачували дивіденди юридичній особі і у нас виникав авансовий внесок з податку на прибуток. П П і Н, і П Н. П Н – це якщо нашим засновником є юридична особа не резидент, і у нас при виплаті дивідендів, звісно, мав виникнути податок на репатріацію п'ятнадцять або менша ставка по конвенції. І якщо ставка менша, ми скористались меншою, ніж п'ятнадцять, то ще й додаток П П. А якщо ж дивіденди виплачує юридична особа на єдиному податку, якоїсь окремої звітності нема. Єдине, на що ми дивимося, якщо одержувачем дивідендів була фізична особа, то, безумовно, ми юридично на загальній чи на спрощеній, неважливо, в чотири Д Ф ми таку виплату, нарахування спочатку, а тоді виплату покажемо із ознакою доходу сто дев'ять. Щодо оподаткування. А податки, які сплачуються із доходів фізичних осіб, це податки, які сплачуються під час виплати доходу, а утримуються під час виплати і сплачуються під час виплати. Отже, якщо ми говоримо про одержувачів дивідендів фізичних осіб, то в залежності від системи оподаткування, на якій перебуває емітент, емітент – це той, хто нарахував дивіденди, і ось тут варіанти такі. Якщо емітент є на загальній системі, то це є п'ять відсотків П Д Ф О і півтора військовий збір. Якщо емітент є спрощенець, то податки П Д Ф О буде дев'ять відсотків і військовий збір півтора. Безумовно, Є С В тут ніяке не виникає. А важливий момент. Якщо у вас є протокол на виплату дивідендів, ви здійснили нарахування, а виплату ще не зробили, то ось тут вмикається строк тридцять календарних днів, протягом яких має бути сплачено П Д Ф О і військовий збір, навіть якщо дохід не виплачений. Тому рекомендую а, не формувати протокол, якщо нема коштів на виплату, або передбачати ось цю так звану дату виплати. Ну і насамкінець я хочу зробити таке застереження для бухгалтерів, які причетні до виплати дивідендів. Якщо у вашого підприємства А є звичка виплачувати дивіденди, розподіляти чистий прибуток. Ви маєте знати про норму статті двадцять шостої закону двадцять два сімдесят п'ять, про те, що посадові особи, які винні введення в оману учасників товариства щодо його фінансового стану, зокрема, шляхом подання включення недостовірної інформації до документів товариства, що призвело до здійснення неправомірних виплат, несуть разом з учасниками солідарну відповідальність за зобов'язаннями щодо повернення виплат товариству. Тобто, якщо бухгалтер склав фінансову звітність і сума чистого прибутку є завищена, тому що бухгалтер неправильно провів доходи, витрати, з доходами, як правило, все в порядку, а витрати він провів не всі. Ну, щоб не соромно перед податковою було, щоб не багато витрат, щоб не бути збитковими. Або навпаки, не, не нарахував забезпечення, щоб оцей чистий прибуток був вищий, щоб податок на прибуток був вищий. Про це думав наш бухгалтер. Але це призвело до, до чого? До завищення суми чистого прибутку і, як наслідок, неправомірні виплати засновникам. І відповідальність солідарна. Гроші у вигляді дивідендів отримали засновники, а повертати буде в тому числі бухгалтер. А погодьтеся, що це якось не зовсім добре. І ось тут для заспокоєння я скажу так. А в цьому ж законі ми маємо подивитись, а хто такі є посадові особи, оскільки відповідальність саме до посадових осіб, які причетні до неправомірних виплат. Ви скажете, та бухгалтер, ясне діло, є посадовою особою. І ось тут я позаперечую. Насправді, стаття сорок друга цього закону двадцять два сімдесят п'ять дає визначення, що таке посадові особи. І для цілей цього закону ми дивимося, хто такі посадові особи саме в цей закон. І сказано, що посадовими особами є члени виконавчого органу наглядової ради, а також інші особи, передбачені статутом товариства. І тому дивіться ваш статут, чи ви є посадовою особою. Не факт, що ви є. При виплаті дивідендів слід врахувати, що перше, дивіденди – це є розподіл саме чистого прибутку, а не нерозподіленого. А це різні речі. Друге. Обмеження щодо виплат дивідендів шукайте у вашому статуті, а також у статті двадцять шостій закону двадцять два сімдесят п'ять. Третє. Дивіденди можна виплачувати хоч щокварталу, хоч кожного року, а можна й щомісячно. Важливо, щоб про це йшлося у статуті, якщо щомісячно. Якщо не йдеться в статуті про періодичність, то можна хоч щокварталу. Важливо, щоб Розподіл дивідендів відбувався на підставі фінансової звітності, тому за цей період, за який розподіляється чистий прибуток, має бути складена фінансова звітність для внутрішніх цілей. Не прив'язуйте період складення фінзвітності до періодичності звітування. Далі. Підставою для виплати дивідендів є протокол зборів засновників. Нараховані дивіденди не є витратами та відносяться на дебет сорок четвертого. Якщо дивіденди виплачуються саме фізичним особам, то неважливо, ця фізична особа резидент чи не резидент, оподаткування таке, як для фізичних осіб-резидентів. А, а це означає, якщо емітент спрощенець, дев'ять плюс півтора. Якщо емітент той, хто виплачує дивіденди на загальній системі, то це є п'ять плюс півтора. Якщо ж отримувачем дивідендів є юридична особа, то податки, які при цьому можуть виникати, знову ж таки залежать від того, на якій системі є юридична особа. Якщо юридична особа на єдиному виплачує іншій юридичній особі, то податки не виникають під час виплати ніякі. Якщо юридична особа, яка виплачує дивіденди, є на загальній системі, то може виникати авансовий внесок з податку на прибуток, а також може виникати податок на репатріацію, якщо одержувач дивідендів є юридична особа, не резидент. Від податків, відповідно, й буде залежати звітність. При виплаті фізичним особам показуємо в чотири Д Ф під ознакою сто дев'ять. Нараховано, виплачено все як належить. При виплаті юридичною особою кому? Юридичним особам, але юридичною особою платником податку на прибуток, ми заповнюємо додаток А В, З П, якщо виплачували саме юридичній особі і виникав авансовий внесок. І якщо отримувачем дивідендів при цьому є фізична особа, то ми ще й покажемо в чотири Д Ф, а якщо одержувачем є юридична нерезидент, то ми покажемо П Н додаток і П П, якщо застосовували знижену ставку до оподаткування. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!